Мій перший виліт у морських ключиках був на каналі Глендейл. В ескадрильї були лише новачки, хоча хлопці моторні. Я знаю, бо я їх усіх тренував. Це мало бути звичайне чергування, нічого серйозного.
Капітане! Ворожий корабель праворуч три кілометри. Легка здобич. Що скажете?
Відставити третій. Нам наказано спостерігати і доповідати.
Та ну, капітане, це буде як учбова мішень.
Ми готові.
Так, давайте!
Давайте, капітане!
Ну добре, підлетимо до нього, подивимось. Тільки тримайте дистанцію.
Бий мене грім! Тут ціла флотилія!
Тікати з бою було пізно. Рятуйся, Лукас!